Я скільки часу консультую сімейні пари, мені жодна людина не сказала: "Діма, ти знаєш, от він мене ображав, і я на нього кричала, говорила, що він козел, а він мені у відповідь говорив, там, що я якась там дурна, там все. Ми постійно сварилися, але як тільки ми роз'їхалися, все стало ідеально. От просто він як підмінили. І я теж перестала кричати на нього, в нас все налагоджено, і ми з'їхалися, у нас все". Ну, жодного разу. Сотні сімей, я не знаю, скільки вже, можливо, до тисячі консультацій я там проводжу. Жодна людина ніколи мені це не розповіла. А людей, які розповідають мені, що чоловік говорить: "Я опинився без неї, я скатився там в порнозалежність, я почав фліртувати, списуватися з якоюсь іншою дівчиною, я відчув, що я геть їй не потрібен, тому що вона там мене з речами виперла з хати, щоб я кудись їхав, там ще щось, вона на мене забила, що вона мене списала". Ну, тобто, таких історій я вам дам сотні. Так, на відстані ви не вбиваєте один одного, ви не сваритеся, ви не кидаєтеся в один одного посудом, безумовно. Але на відстані жодна з ваших проблем теж не вирішується.